Всім привітики!
І це наш незапланований влог.
Коротше, я просто сюди вставлю все, що ми знімали за сьогодні, а ми знімали досить багато, і з цього назбирався цілий влог. Сьогодні ми гуляли повністю під дощем.
Клас.
Коротше, ми отут на лавочці, ми знайшли собі прихисток. От тут під деревом така лавочка, і тут сухо. Ну, тут якийсь шопер хтось забув. Ось на такий location ми сиділи десь 40 хвилин. Коротше, ми зараз сидимо на лавці, дивимося трохи тікі-такі. І, коротше, на вулиці йде дощ. Я
One right away. Oh, all right away.
At piercing I saw the light inside your eyes bright. Tonight, you and I, we are beautiful like diamonds in the sky.
Alive. We're beautiful like diamonds in the sky.
Shine like the diamond. Вибирашки чек.
Или мандарин без косточек.
Арбуз без
Арбуз.
На последний вопрос практически невозможно.
Та всім пофіг. Та всім пофіг, реально.
Макаронцы или вафли?
Вафли.
Макаронцы.
Мармелад или сникерс?
Сникерс.
Пончики или тортики?
Пончики.
$100 сейчас или $1 000 000, но никогда больше не видеть второго, поделиться.
Мільйон доларів.
А, мені пофіг.
Ириски или сосучки?
Шипучки.
Барни или Чокопай?
Барні.
Барнік. А не чокопай.
Ириски или сосучки?
Вишні.
Полуничка.
Хоч соломку. Коротше, ми купили соломку за 24 гривні в Аврорі.
Ми вже обжерлись тою соломкою.
Ми вже чуть не блювали від неї. От така пачка.
Там купа солом. Давай мені пару штучок.
В тебе є своя.
Дай мені.
У мене в кишені валяється.
Ні, я не буду.
А як? А блін, то чия соломка?
Я передумала. Ні, я реально хочу.
Коротше, ми вже тої соломки вже нас тушнить.
А Ліза далі їсть.
Ми думали, що це на весь день, ну так і сталося на весь день, але я думала,
А я їй казала одну на двох брати. Нам би тут з головою хватило.
А, нічого не казала. Ні.
Так.
Ні, того на. У мене ще чуть-чуть.
Я ще голубом давала.
А, я ще голубом давала.
З неї потім голуби 25 штук гнали. 25 тисяч гнали.
У нас 25 тисяч. Ой. Я зараз. А вони за соломкою йдуть. На, потримай. Та я їм соломку дам.
Я його боюся. Я його боюся. Атаки. Коротше, тут такий маленький дощик. Да.
Ну як маленький. Свайп не туди.
Піу.
Опа. Опа.
Ну, я думаю, вам видно. Та ясно, що видно. Ще де тут капельки. А вот. Ну, видно, коротше.
I got a pool full of liquor and they dive in it. Pool full of
Ми під дощиком.
Чому в мене такі очі прикольні? Так, подружка, біжи. Опа! Джекпот.
Туру-ту-ту-ту. Ліза танцює з бутилкою.
Мене смущає, що вона якась біла стала.
Смущає трохи. Ок.
Свинки, друг другу свинки.
У нас свій вайб.
А як спуститися? Окей. Оп.
Добре, що я не лицем влетіла. Це був піпець.
Не болить?
Ні, все ок. Такі ігри більше не граємо.
Ніхуя. Нічого. Все.
Ми тут білочку побачили, білочку. Ой, прикол. Ми пішли в центр і біля ставка знайшли качок, які гуляли. Тут я чуть-чуть контрила качку. Ми багато де ще були, але все не зазнімали, тому що, говоримо, це наш був незапланований влог. Ну, думаю, такий влог вам теж сподобається. Коротше, на цьому все. Я всіх цілую, обнімаю і всім па-па! До нових зустрічей!